З кар'єру ми перемістилися до нас на виробництво, поки вибрані блоки з одного кар'єру їдуть. Ну, у нас відбувається порізка в декілька змін, тобто вони не мають зупинятися. І ми покажемо вам, чим ми ріжемо блоки. Ви ж маєте блоки першої категорії, тобто ми відбираємо тільки блоки першої категорії під ритуальну продукцію, тому що там великий розмір, там достойні блоки, щось менше, категорія Б йде вже на будівельний сектор в нас. Ми не знаємо, як в кого використовується, але в нас саме так. Я вам хочу показати обладнання, яким ріжеться оцей блок вже на сляби, на деталі, які будуть потім після сляба, того як ріжеться сляб, це велика плита, після того вона буде розрізатися на деталі і буде формуватися пам'ятник. Подивіться, будь ласка, як це відбувається. Є канатна дорога, канатна стропа. Воно ріжеться з допомогою канатної стропи, тому що це є товщина, якість каменю, одної товщини він буде. І це є якісно. Отак нарізаються сляби. Камінь першої категорії, це зараз ріжеться камінь Маслава. Він ідеальний, бачите, без тріщин. Не факт, ще при поліровці ми будемо передивлятися його раз, але за даний час, ну, камінь ідеальний, тобто вибраний кращої категорії. Зараз ми бачимо встановлення меншого блока, це будівельний сектор. Такі блоки ми не випускаємо на пам'ятники, на ритуальну продукцію. Це піде під плити мощення, декор, під ландшафтний дизайн. І зараз ви бачите, як запустилася пила діаметром 1,20 м, і ще одна пила там працює, це і 60 сантиметрів. Вони розрізають блок поетапно. Це подається з подачею води, воно на сухо не може працювати. І отак ми розрізаємо на менші куски блок. Тут ви бачите автоматична лінія поліровки вже готових слябів, виробів. Ці вироби поліруються на автоматичній машинці, тому що це досить великі сляби великої квадратури, тобто ті, які ми використовуємо для пам'ятників, і вони автоматично поліруються. Автоматична лінія поліровки дає хороший блиск, дає довговічність, ну і вона рахується одна з кращих з якості по поліровці каменю.
Деталі менших розмірів також поліруються на ручних станках. Це не автоматичний, це з допомогою людини. Не можна сказати, що воно менш якісно, залежить від того, який використовуєш ти інструмент. І важливо те, що поліровка проходила виключно під подачею води, тому що інструменти є як на суху поліровку, так і на мокру. Мокра поліровка — це найкраща. І автоматична, і ручна, і в подальшому ми вам покажемо вже готовий виріб, як полірується ручною болгаркою з подачею води. І так, ви вже бачили різні етапи виробництва, різки блока, добування, слябування. І оце вже ми маємо на виході готовий сляб току, камінь ток. Він, правда, добувається в Дніпропетровську, привозиться сюди до нас, ріжеться так само, тим самим методом. Можете оцінити блиск, якість поліровки. Тобто, ну, я вважаю, що це досить непоганий результат. Зараз ми вам покажемо ще інші сляби, декілька видів. Поліровка буде така ж сама. Ну, це клопітка робота, але вона того варта. Також ще один камінь, корнин, також він сполірований, готовий до відправки. Бачите, якість поліровки незмінно висока. Ви, якщо стати правильно просто до сляба, воно виходить як зеркало. Ви бачите свій силует, ви бачите практично кожну деталь. Отак відбувається добування, полірування природного каменю в якісних умовах, в якісному середовищі з підібранням хороших матеріалів для цієї поліровки. З цих плит ми будемо виготовляти ритуальну продукцію. Далі в відео ми покажемо, тому що всі ці плити — це є напівфабрикат. Далі все буде йти практично ручна робота. Ми це все покажемо, розкажемо, щоб ви були впевнені і знали, що ви замовляєте.